Вартість комунпослуг, продуктів, одягу, проїзду в умовах воєнного стану зростає ледь не щомісяця. Людям все важче прожити на зарплату, пенсію, стипендію. Журналісти Терену запитали, чи вистачає тернополянам коштів на життя і на що вони переглянули свої витрати.
Зараз таких витрат немає на прожиття, на харчування. Харчування, одяг, діти. Наразі вистачає. Ну, зараз з початком війни то взагалі все помінялося. Звичайно, що багато в чому відмовляємо, обмежуємо, бо нема стабільності.
Звичайно, що всім стало з приходом війни трошки скрутніше, але ми, попри все, ми знаходимо навіть можливість донатити. <laughs> Звичайно, якісь такі вже речі відсіюєш, якісь, що стосується розваг, що стосується відпочинку, теж трошечки звужується коло таких витрат, але основні базові речі залишаються.
Поки що вистачає. Дякую Господу Богу, що про мене подбав. Кожного дня все дорожче і дорожче, і все більше і більше витрачаєш.
Завжди стараємося трошки зекономити, так, щоб жити в широку ногу, ні. Ну, а так, щоб жалітися, що прям грошей нема, теж не можу сказати. Ну, напевно, на харчування більше витрачаються гроші, тому що їсти завжди щось хочеться і хочеться щось добре їсти.
Я проживаю в Лондоні. Там рівень зарплати відповідає тим цінам. Тут не відповідає рівень зарплати, розумієте? Я розумію, що в нас війна, можливо, все виправиться, надіємося просто і все. Я не розумію, як тут люди проживають, як вони зможуть купляти, як вони мають змогу купляти продукти, як вони мають змогу оплачувати за житло, я не розумію.
Скаржитись не скаржу, бо живемо в такий час. Коштів вистачає. Трошки ціни виросли, але стараємося справлятися. Ні, обмежити себе не обмежуємо. Звичайно, стандартно побут, квартира, б'юті-процедури.
Ні, не жаліюся, все залежить від нас. Можна <laughs> все вирішити в разі потреби. Якщо розумно підходити, то так, набагато, вищі ціни стали загалом, але зі всім можна розібратися.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.